Всім привіт, друзі! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео, повірте, дуже-дуже. Ми сьогодні порівняємо ось такий очищувач ізоляції типу стрипер від DniproM і з AliExpress. Цей коштує приблизно 900 гривень, а цей коштує 300 гривень. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до тесту.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій НМС та літіоні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як завжди, трошки історії. Хто не бачив моє відео ось з тим стріпером, типу очисником ізоляції від DniproM, я його купляв за 876 гривень чи 75, під 900 гривень. Це в нас КС-26Т. Там щось 5 в одному, але де вони тут 5 в одному, я не знаю. Коротше, він має фіксацію, давайте коротко вам покажу. Ось фіксацію є. Має кусачки, але тільки 2 мм діаметр, 2,5 він не може перекусити нормально. І, звичайно, в собі має обмежувач різу. Дивіться, в нас від 8 до 12 мм. І все. Ось такий. Чистить нормально, в принципі, я чистив. Ну, ще раз повторюсь, мені не сподобалося, що тут 2 мм, 2,5 він дуже тяжко кусає. Він не може, туди ти не залізеш, деякий дріт не залазить. І ціна, звичайно, ціна. А так все решта, типу, працює. Що я ще одне замітив, зараз я вам покажу. Я вже ним користувався. Вже трохи я ним користувався, дивіться сюди. В нього починає вилазити оцей шток. Дивіться. Чомусь він піддавлює, дивлюсь, наклейка так відтопирилась. Я от працюю, працюю ним, працюю, дивлюсь, щось наклейка відклеюється. Я дивлюсь вниз, оцей шток щось починає вилазити. Не знаю, подальшому подивлюся, вилізе він чи ні. Ну, це мені вже не подобається. Ну, це 900 гривень так має бути, я не знаю. Добре, це я заказав на AliExpress, це ідентичний. Дивіться, що оцей стрипер може. Дивіться, він може від 0,5 до 10 мм зачищати діаметр дроту. Також 4 мм він може перекусувати спокійно кусачками своїми оцими, ось такі ж самі є. Далі тут 190 мм і вага. І він має також обмежувач, він також має регулювання. Ти можеш подивитися по дроту, якщо він дуже сильно здирає, ти можеш собі відрегулювати. Тут я не знаю, скільки в одному, якщо тако написати, дофіга. Давайте ми його розпакуємо і зараз я вам все покажу. Потім перейдемо до ціни, тому що ціна тут дуже солодка, повірте. Якщо ти маєш монети, якісь купони, ось такий стрипер можна було взяти за 200-250 гривень. От хто брав, напишіть в коментарях. За 250 гривень ось такий стрипер можна брати. Упаковочка, дивіться, раз. Упаковочка два. Дуже гарно, якісно упакований. Плівка. Ось так він у нас виглядає. Давайте це відкинемо. Ось це в нас DniproM. Давайте зафіксуємо. Отак. Дивіться, ідентичний.
DniproM трошки більший, цей трошки менший, бачите? Цей навіть трошки менший по габаритах. Що зразу візуально? Я вам кажу, як воно є, свою думку. Візуально по думці, пластик чуть-чуть якісніший. Ну, ви можете бачити по виконанню, ану фокусуйся. Бачите, пластик трошки якісніший в DniproM. Тут візуально все видно. Заосенців таких немає, як тут на цьому. Ну і що мені сподобалось, бачите, тут пластикова заглушка, тут не наклейка. Ну, це дешевший, тут мало бути пластик DniproM. Ну, дивіться, ну що то наклейка. І також, давайте по функціоналу я вам покажу. Дивіться обмежувач різу, який тут зробили вони. Ну, це шикарно. І тут обмежувач до 20 вроді, чи до скількох? До 15 мм, але я тут, бачите, 15, тут ще довше можна поставити. Від 10 тут в нас йде від 8. Від 8 до 12, а тут можна, ну, прям скрутку зробити. Дивіться, ось такий от обмежувач. І він тут, ну, працює якось трошки, мені здається, краще виконаний. Тут такий от язичок. Ти мусиш впинати в язичок, і він тут, ну, теж типа ходить. Але якось він так туго. Оце 8, все, і це 12, дивіться. Отак. Все, отаке от положення. Він дуже легенько ходить. Тут нема чіткого, дивіться, тук-тук. Послухайте, як в китайському за 300 гривень, слухайте. Чітко ходить. Це 300 гривень, тут 900. Далі. Оце в нас опускає леза. Ти тут можеш доплюсувати. Тобто, якщо ти хочеш дуже тоненькі дроти, і ти бачиш, їх не вистачає, щоб зачепити, ти собі отут керуєш більше або менше. Воно оце лезо ну, фокусуйся. Воно оце верхнє лезо піднімає або опускає. Тобто, якщо дрібні дроти, ти можеш виставити собі на середину, ось так тримати. Ну і воно там чисте. Якщо там 6 квадратів, 10 квадратів, як вони пишуть, ти береш сюди мінус і 6 квадратів. Сьогодні ми, до речі, порівняємо, як 6 квадратів чистив оцей китайський. Бо DniproM так не дуже, через раз чистив, якщо чесно. Я взяв ті ж самі дроти, ті ж самі ідентичні дроти. Давайте ми перейдемо до ціни, зараз я вам покажу ціну. Там ще є варіанти з обжимами, ось тут на горі з обжимами. Я, напевно, ще собі з обжимами закажу також. І ціна там порядка на 100 гривень дорожче. Давайте я вам покажу, скільки я за цей заплатив. Бо люди скажуть, 300 гривень, де ти, Вова, взяв, зараз він коштує 400. Ще раз кажу, моніторте AliExpress, акції, скидки, щось і так далі. Давайте візьмемо телефон. Дивіться, AliExpress, заходимо. У мене він зразу тут, я поставив його, дивіться, 7 доларів, 7 доларів 01 цент. Це без ніяких купонів, це просто щось. Подивіться, щось, я заплатив. Скільки 7 доларів? Давайте зараз перевіримо. Дивіться, заходимо сюди, в калькулятор. Давайте перетворення сюди. 7 доларів, 292 гривні. 290 гривень. Нормально? 290, 300 нехай буде, 900 нехай буде. Порівняти. Ну, зараз будемо бачити, як вони ріжуть. Добре, по ціні я вам показав. Давайте я вам ще покажу по цьому. Де воно є?
Давайте я вам покажу, які ще є варіації. Зараз на даний час 347 гривень. Показую звичайний. Дивимось сюди. От я посилання вам скину. І на цей, і на цей. Самий простий, оцей я заказав, не самий простий, оцей жовтий я заказав. Це, що він має регулювання. Цей вже подорожчий, без регулювання верхньої, він 448. І цей 548, він з регулюванням, ще й з обжимами. Ну, 548, come on. Ну, коротше, посилання я на цей, на цей, на ті всі три залишу. Далі, по кусачках, дивіться сюди. Тут у нас пише 4 мм з цієї сторони ти можеш засунути, а з цієї 5. Тобто, з цієї 5 мм ви можете кусати дріт. Моноліт. Моноліт. А ну, пробуємо моноліт зразу ж. DniproM того не кусає. Я вам серйозно кажу. DniproM, зараз я, давайте я от візьму ножик, де мій ножик є. Дивіться, це 2 на 2,5 на 3. Це дріт 2,5. Кусаємо DniproM 2,5. Я хочу от ще ВВП, ну, 2021 рік, це 2,5. Дивіться, хочу кусити DniproM 2,5. Мені треба засовувати. Він кусає, але ось такою ізоляцією, дивіться. О, мені треба отак засовувати. Пробуємо тут. Пробуємо тут. Чи тут мені засовувати треба? Тут фішка в цих кусачків, що так. Ти нажимаєш і засовуєш, дивіться. Набагато швидше. Мені не треба сунути. Я просто приставляю, нажимаю, дивіться. Мені не треба засовувати. Я вже пробував DniproM так, знаєте. Думаю, може я щось не так роблю. От дивіться, засовую, перекусую. Тут засовую. Ну, в принципі, одинаково. Але добре, <laughs> добре. Йдемо далі. 2,5 моноліт. Зараз ми подивимося. Сам 2,5 моноліт. Тут пише, що 2. Перекусив він, дивіться. Мені треба засовувати. Мені треба засовувати. Мені. Ану, може я зжимаю отак. Давайте, я може неправильно роблю, отак зжимаю. Пробуємо 2,5. Він кусає 2,5. Кусає, кусає, брешу. Ну тоді я пробував, йому дуже тяжко 2,5 кусати. Кусає, дуже тяжко. Як цей кусає? Цей набагато легше, повірте. Я вам серйозно скажу. Цьому тяжче. Кусає, але ви слухайте по звуку, слухайте. Слухайте тут по звуку. Слухайте. Ну, різницю ви бачите. 2,5 він також кусає, але тут написали 2. Добре, йдемо далі. Пробуємо зачистити, наприклад, 2,5 моноліт тут. Я виставив, ну зараз виставлю 10, чи там 11, приставляю. Добре, чисте. Ну, як ви самі бачите, все, питань нема. Ще раз обріжемо. Чекайте, бо я сюди засуну. Є, 2,5 чисте без питань. Приставляю, чисте добре. DniproM. Мінімальний. Кусаємо. Йому тяжко. Ну, от ви самі чуєте по звуку. Теж DniproM зачистив. Давайте ми порівняємо різницю по обрізі ізоляції. Ми будемо бачити, є різниця велика чи немає.
Подивіться, різниця. Синій зачистив DniproM, фокусуйся. Синій зачистив DniproM, жовтий зачистив цей китайський. Ну, ви бачите сильно велику різницю? Я не бачу, не знаю. По лезах, що я вам хочу сказати? По лезах, ну, DniproM якісь вони темніші виглядають, не знаю. Ну, мені в коментарях писали, що вони звичайного металу, просто загострені. В DniproM ще тут стоїть якась пружиночка, ось така, яка прижимає ізоляцію, я так поняв. Бачите, ось та пружиночка. І вона деколи заскакує між леза, і тому погано чистить. Оця пружиночка ось така. Не знаю, вона прижимає ізоляцію, напевно, вони зробили. Вона заскакує деколи за лезо. І це погано, бо ти деколи чистиш і ти можеш просто леза пошкодити. Ну, тут такого нема. Подивіться, бачите? Нема. Тут нема пружиночки. Добре. Давайте ми зачистимо дата дроти. Я чистив DniproM. Чи зачистить китайський stripper дата дроти? Давайте ми обріжемо спочатку. Обрізає супер. Ми даємо плюсик тут. То дрібний дротик ми ставимо на плюсик. І будемо чистити дрібний дротик. Ну, тут він трошки обрізав. Я забагато на плюс зажав. Давайте отак. Ви самі бачили, він пообривав дроти. Давайте ми поставимо так, середина. Супер, ще обрізав, навіть мінус, отак. Отак він має зачистити. Давайте обріжемо. Так, дата синій і дата оцей білий. Давайте ми його теж, бо цей вже пообрізували. Дивимось. Мінус я поставив. Все зачистило. Ну, тут зараз на даний час ні одного дрота не обірвало. Просто на мінус. От на мінус скрутив. Дивіться, на мінус. Щоб сильно не прижимало, отак ні. Виставив собі ось так. І зараз він буде чистити. Ну, зараз не чистив. О, зараз почистив, бачите? Ось так середина. Отакі дроти тоненькі, ставите на середину і зачищаєте. Він нормально зачищає. Дивіться. О, все зачистило чистенько, ні одного дрота не обрізало. Супер. Тут такого нема в DniproM. Він чистить зразу ж і тоненький, і грубий, і так далі. Дивіться. DniproM обрізуй. Він зразу чистить, тут ти не можеш виставити. Бачите, ось так він зачистив. Ну, трошки не до кінця. Давайте ще раз. Бляха. Давайте я повністю витягну ті дроти дата. Ось так. Дата дроти. Я вже ним трошки покористувався, я вам скажу. О, не до кінця зачистив. Ще раз чистим. Може, вже леза трошки затупились, бо я не... От, отак, бачите, обірвав. Маєте різницю. Тут нема регулювання. Регулювання – це великий плюс. Давайте ще раз. Думаю, я рівно переставлю. Давайте я так рівненько, щоб все було чітко. Ну, зараз зачистив. Але обрізав один дротик. Я бачу, обрізав один дротик. От що є великий плюс регулювання. Ну що, давайте ще попробуємо АВГ зачистити. Тут в мене АВГ десь 22 чи 24, 22. АВГ 22. Пробуємо обрізати також з цими АВГ 22.
Пробуємо. Ріжемо. Є, обрізав чітко. Бачите, гарно обрізав. І давайте пробуємо зачистити АВГ-22. Шикарно зачистив. Подивіться. Ні одного дротика не залишив. От трубка пуста. АВГ-22 зачистив отак на середньому положенні. Супер. Ну, DniproM також чистив добре АВГ-22. Дивіться, пробуємо. АВГ-22 чистим. Вставляємо. Так, також чисте. Ідентично. Все ідентично. Тут питань нема. До кусачок от мене питання є, тому що я товстий дріт не можу запхати. Розумієте? Добре, йдемо до тяжкої артилерії. 6 квадратів. Давайте я вам покажу. 2 на 6,0. Бачите? DniproM було тяжко. То він раз чистив, то не чистив. Давайте ми зачистимо цей дріт, провіримо. Чи оце зачистить краще, чи це. Де то в нас мінус чи плюс? Я не знаю. Вроді плюс донизу, а мінус сюди. Пробуємо 6 квадратів. Самий мінус. Ставимо. Ну, тяжко йому, тяжко. 6 квадратів. Може, я неправильно виставив, може плюс. Пробуємо. Тяжко. От 6 квадратів не хоче чистити. DniproM теж погано чистить. Ну, просто я вам покажу. Дивіться. 6 квадратів. Йому теж, він не хоче, не годен зняти ізоляції. Що той, що той. Добре, це в нас опускається, це в нас піднімається. Пробуємо. 6 квадратів. Типу зняв, ну ідентично, що DniproM, повірте. Що тут вони пишуть 10, я не знаю, чи 10. Ну це 6 він переріже, а ну пробуємо. Ну це 6 ріже. А цей зламається DniproM 6. Він навіть не залазить, подивіться. 6 квадратів. Дивіться, він дуже туго залазить. Чи я ним переріжу, не знаю. Ого. Ого, я зараз їх зломлю, я вам чесно кажу. 6 квадратів. Я не годен перерізати, я вам серйозно кажу. Дивіться, він не перерізує 6 квадратів. Я засунути не годен. Ну, я вам на повному серйозі. Я зараз або їх зламаю. Ні. Він не хоче перекусити. Дивіться сюди, 6 квадратів. Дивіться. Щолк, без проблем. На лезо, дивіться. Чистенько, все гарно. 6 квадратів. 300 гривень, ще раз нагадую, 900. Чистим. Ну, він зняв, бачите, так же само DniproM, ідентично. Тут я б не сказав, що виділив, що цей дешевший чистий краще, ніяк. Чистий ідентично. Ну, так же само, як DniproM. От я на мінус тут поставив. Давайте ми обкусимо, бо той не обкуси ніяк. Такі дроти, а цей обкуси. 6 квадратів ставимо. Ну, ідентично. Зроблю такий короткий тест по довжині різу. В DniproM я робив, там похибка 1-2 мм. Давайте тут також зробимо. Дивіться, 10 стоїть на 10, це в нас 10 мм, 1 см. Обрізаємо, беремо лініючку, приміряємось.
Та, в принципі, ідентично, що DniproM. Він ріже там на 1 мм трошки довше. Добре, давайте вріжемо максимальний різ. Так, ось так обріжемо. Давайте рівніше обріжемо. Отак, рівніше. Є рівно. Максимальний різ. Тут у нас 15 максимальний, а максимальний, от 15 пише. А тут він може зачистити, а ну пробуємо. Скільки? Він довше може зачистити. Реально довше. Ну, тут виходить в нас на 18. 18 мм. А ну, давайте виставимо ще на 15. Отак. Та, на 15? Так, на 15 вроді. Добре, ріжемо. Ріжемо, ставимо на 15. Впираємо. Заміряємо. Ну, трошки кривенький він тут, ну, але є 15, подивіться. Маєте 15 мм. Навіть я, бо що вам сказав, він трошки точніше ріже, ніж оцей. Тепер дивіться по використанню. Бачите, наклейка відлазить собі, відліпається. Оцей шток, він же виліз більше, був менший. То що, мені його постійно за 900 гривень поправляти, чи що оцей шток? Оце? Оце гімно треба постійно поправляти. Тут нічого не вилізло. Все добре, все працює. А це мені що, пальцем постійно тиснути, поправляти, чи що? Оцю штуку, що це таке? Ну, я не знаю, чесно. Ну, я вам чесно скажу, я користуюсь, в мене багато є інструменту DniproM. Повірте, як і в всіх фірмах, є косячні інструменти. Тут питань нема, що в DniproM є косячні інструменти, що в Макіти, що в Bosch і так далі, де вольти є. Ну тут, є, на мою думку, косяк повний. Що по ціні і що по виконанню. Ну, ви серйозно, 900 гривень за таку штуку на AliExpress. От. Думаєте, вона менше відслужить оця? Ну, напишіть в коментарях, чи вона менше відслужить. Якщо ця штука відслужить рік, коли ти користуєшся, працюєш, робиш електрику, повірте, вона себе відіб'є. Це вже добре. Але я думаю, що ця штука десь, ну, нехай буде півроку відслужить, але вона себе відіб'є. Але тут 300, тут 900. Отаких ти можеш купити 3. 3. За ціну цього ти можеш купити таких 3. Так, багато людей мені пишуть в коментарях: Вова, ти підтримуєш Китай, китайці нам вороги. Ну, звичайно, китайці нам вороги, а найбільший ворог — це є свої, розумієте? Вони вам впарюють 3 рази дорого. Ось так воно і є. Ну, ви все бачите. Рішати вам, обирати вам. Посилання на це залишу, посилання на DniproM також вам залишу, можливо, комусь більше сподобався DniproM, не знаю. Також з обжимами залишу і так далі. Ну, на цьому все. Чекаю ваші коментарі. Обов'язково поділіться цим відео в соцмережах. Дзвіночок, вподобайка і слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.